Рада вітати тебе на своєму ютуб-каналі. І ми знову зустрілися. Як ти вже зрозумів чи зрозуміла по назві цього відео, сьогодні ми поговоримо про субстанцію. Не хочу переказувати сюжет, якщо ви його бачили, то погнали, будемо обговорювати його. В головній ролі у нас Демімур. Демімур, причому вона грає п'ятдесятирічну жінку, хоча їй насправді там шістдесят, а може і за шістдесят. Не в курсі. Давайте погуглимо. Напишіть в коментарях, скільки їй років. Хто ще, хто ще, хто ще? Угу. А також її друге я, напевно, так це можна назвати, це МаргаретКволлі. Я не знала, хто це така, не бачила фільмів ніяких з цією акторкою, але, в принципі, мені сподобалась її акторська гра. Початок дуже епічний. З'являється зірка на Алеї Слави, і ми знайомимося з ім'ям головної героїні Елізабет. Видно, що багато людей захоплюються нею, вона така класна, фоткаються там. І з часом, звісно, слава згасає. Це нормально. Але Елізабет це не дуже влаштовує. Бачимо ми дуже круту жінку, вона дуже класно виглядає, але вона розуміє, що її вже все викидають з цього корабля і шукають їй заміну. Вона просто в шоці. А чому? Тому що, як ми бачимо, в принципі, в її житті, крім її роботи, нічого і не було, і немає. А з приводу Елізабет, вона мовчазна, вона не сильно любить говорити. Як мені здалося особисто, з нею і немає про що поговорити. Ну, тому що вона, в принципі, цікавилась тільки тим, як гарно виглядати, як сподобатись усім, в першу чергу глядачам, там, своєму керівництву, можливо. І ось Елізабет вже за бортом, її просять піти. Причому вона стає свідком сцени в туалеті, коли вона опиняється в чоловічому туалеті і чує, як її начальник говорить по телефону. Він такий гидкий. В принципі, мені субстанція цим і подобається, що там все показано в такому стилі, оця деталізація, ці звуки, це все таке, воно передає максимально задумку режисера. Це прикольно. І ще режисер перейняв цю манеру зйомки, напевно, не знаю, Стенлі Кубріка, ці коридори такі червоні. Ну, класно, я люблю просто. Я люблю Стівена Кінга, і особливо мені подобається сяйво Стенлі Кубріка. Тому мені зайшло з усіх сторін це творіння.
Повернемося до Елізабет. І ось Елізабет бачить, <laughs> як її плакат здирають на білборді. В цей момент вона потрапляє в аварію і стається її зустріч з відфотошопленим юнаком, який і підкидає їй таку цікаву флешку. Що це за флешка? А на флешці їй кажуть: хочеш бути класною, хочеш бути молодою, прикольною, красивою, розумною, енергійною, вколи собі субстанцію. І вона така, типу, якась фігня. Потім видно, що вона йде святкувати своє краще життя. І знову ж таки тут відстежується оця її така самотність. Вона приходить і в цьому не в мінусі вона приймає рішення подзвонити по номеру, який був на цій флешці. Вона дзвонить і замовляє собі субстанцію. Прокидається, і типу вона така, о... і розуміє, що вона це зробила, але все одно йде далі. Елізабет чекала, поки м- прийде час, і вона знову стане Сью. Ну, але повернемось до цього трошечки пізніше. І так народжується Сью. Гарна, свіжа, така прям молода кров, енергійна. Свідомість то там Елізабет, тобто Елізабет в новому тілі на початку. Вона, знаючи, як працює вся ця індустрія, і будучи в точці, в яку вона прийшла, це самотність, абсолютно, ну, просто порожнеча. Вона, будучи ось цією копією молодою, гарною, коли в тебе є можливість почати все спочатку, вистроїти щось нове, масштабніше, більш смислове, вона йде туди ж, вона йде на своє місце, на місце Елізабет і пробується туди ж. Елізабет – це довге ім'я, а Сью – це коротко, лаконічно, навіть у цьому, навіть у цьому вона зробила все для того, щоб угодити якомусь гидкому, абсолютно бридкому такому мужику. І от Сью починає свою кар'єру. А Елізабет, коли приходить в своє життя на свій тиждень, вона Не може дочекатися, коли вона стане знову Сью. Ну, тобто вона прям реально ходить і дивиться на неї, вона рахує ці дні, спостерігає за цим. І баланс – це, напевно, найскладніше, що може бути в даній ситуації. Далі йде такий прикол, як зловживання субстанцією. Сью бачить, що вона може зробити так, щоб бути трошки більше в цьому тілі. Страждає Елізабет. Вона страждає, і тут починається такий етап ненависті. Тобто, якщо до цього ми ще бачимо і у Сью, і у Елізабет таке бережливе, ну, більш-менш ставлення один до одного, якось вони взаємодіють нормально, то з цього моменту Сью починає відноситись до Елізабет як от до чогось гидкого, старого, як до чогось. В свою чергу Елізабет починає злитися на Сью. Тобто, по суті, це одна і та сама людина. Але класно, що в цьому фільмі показується, що коли у людини зацикленість лише на чомусь матеріальному, на якомусь такому прояві краси, то в хід йдуть всі методи. І, і при цьому людина може жерти сама себе в прямому сенсі цього слова. Тут так і відбулося. Спочатку у Елізабет старіше її палець. Видно, зміни там такі конкретні. Потім, наступний раз, Елізабет прокидається вже взагалі, ну, там одна сторона в неї сива, вже вона так конкретно стрьомно виглядає. Не хотіла б я зустріти таку жіночку. І це її не зупиняє. Вона весь цей час на зв'язку з цим челом з субстанції і така: альо, е, так і так. Він такий, ну, типу, ви можете припинити. Вона така, а, м, все лишиться як є? Ні, дякую. Ми приходимо до того, що ми приходимо, тому що Сью взагалі мала на увазі Елізабет і тупо готувалася до новорічного балу. Це зайняло, я так розумію, якийсь період часу, там декілька місяців. Вона просто викачала всю цю рідину з хребту Елізабет і прямо перед торжественною подією, та-да-да-да-да-дам, звісно, ця рідина закінчується. І їм треба помінятися. Знову чел каже, єдиний вихід – помінятися. Сью в паніці, але що робить? Ну, треба мінятися. Міняються. І тут Елізабет <clears throat> не пройшло і тридцять п'ять років, вирішує, що їй треба закінчувати з цією історією.
Nice.
Дзвонимо на цьому чувачку і бере Termination рідину. Вводить її, але в якийсь момент розуміє, якби що м-м, вона не готова. Не готова вбивати цю красу, це, ось це все гарне. І я не сильно розумію, як так могло статися, якщо це, в принципі, неможливо по задумці попередній. Але, ну, добре. Оживає і Сью, і Елізабет. Одночасно вони дивляться одна на одну. І тут Сью розуміє, що сталося. Типу, Елізабет хотіла її грохнути, кидається, там бойня, і вона її вбиває. Але, знову ж таки, вернемось до того, що не сильно А плюс Б складалося в голові, і Елізабет, і Сью, згадаємо, що вони одне ціле. І Сью починає теж потихеньку херовіть, так сказати. В неї випадають там зуби і так далі, і так далі. І вона не придумала нічого кращого, крім того, щоб вколоти собі субстанцію, яка, до речі, була для одноразового використання. Всі ми пам'ятаємо. Так, так. Угу. Що? І тут виходить просто еталон краси. Це якийсь чужий. Воно збирається таки на новорічний цей бал. Напишіть, до речі, як вам ця монстро Елізабет Сью, чи як вона там називалась. По-моєму, симпатюлька. Воно збирається і їде. Фінал був трошки дивний і смішний, але, ну, вже як є. В принципі, не зіпсував моє враження про фільм, але, ну, <laughs> так, таке, таке щось. Звісно, на тому балі новорічному всі в шоці, і ось це субстанція із Елізабет Сью і ще там чогось непонятного. Воно все розривається, всі в крові і просто клас.
Nice.
До речі, хочу ще згадати Фреда, якого Елізабет зустріла, це її однокласник. Простяцький. І Елізабет така вона красотка, колишня зірка, на секундочку. І якось мені не зрозуміло, невже в неї не було і досі не залишилось якихось шанувальників. Мені здається, що за нею мали там падати просто штабелями чоловіки. Не знаю. Ну, вона ось хапається за цього Фреда в якийсь момент. Вона навіть хотіла з ним на побачення піти, але Щось пішло не так. Навіть якби вона пішла, я не сильно розумію, що там могло бути. Видно, що вони з інших якихось вимірів, правда? А можливо, задумка така, що якби вона пішла, то не обов'язково вона би зав'язувала з ним якісь відносини там, чи ще щось, а це був би просто поштовхом до того, щоб відкритися якось там і піти в життя, почати комунікувати з іншими людьми там і так далі. Можливо. Бачите, я сама, сама придумала, сама собі пояснила. Круто. А ви як думаєте? Щодо Сью, цікавий момент. Знаєте, вона вколола собі цю субстанцію, і виходить, що ця субстанція ж робить кращу версію тебе, там, гарнішу і так далі. Все якби посилює. У мене промелькнула думка, що Сью стала настільки бридка всередині, зовні вона красуня. Оце все вилізло от через субстанцію в цьому монстрі. Взагалі, бодігоррор – це щось для мене нове, але це жанр, який не дає тобі заснути. В якихось моментах це може бути не для тих, у кого слабка психіка, але це ж фільм жахів. Субстанції особисто я ставлю вісім з десяти. Два бали я заберу за певні сюжетні дири, які мені не сильно зрозумілі. Можливо, ви мені поясните і рейтинг буде вищий. А ще один бал заберу за фінал. Мені не сильно сподобався фінал, чесно. Я думала, що там буде м- щось більш таке приземлене. Комусь, можливо, дуже навіть і сподобалось таке. Пишіть свою думку в коментарях. Як ви думаєте, чи могла Сью стати дійсно іншою Елізабет? Чи міг би гіпотетично бути цей баланс? Чи це, в принципі, приречений союз цих двох? Особисто я вважаю, це б сталося рано чи пізно. Такі люди, які потрапляють в такі історії, яких може зацікавити така історія, як Субстанція, вже в принципі не можуть зберігати баланс, бо цього балансу ніколи і не було в їх житті. Такі пироги. Що ви думаєте? Чи сподобався вам цей фільм? І взагалі любите бодігоррор? Блін, ну Демімур огонь в своєму віці, це просто реально топ. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку і до нових зустрічей на моєму каналі. Буду дуже рада, якщо ти підпишешся. Bye-bye!